Памфір — це вар'єт з нашого села. Керниці копає.
Бог дає кожному свої трудності, випробування.
А де був Бог, коли його треба було? Може, з Богом треба жити, як з батьками, до якогось віку, а потім йти жити у кромі. Так, я за коридор договорився.
А совістю ти себе договорив?
Мені треба контрабас на 600 євро.
Твої гроші то не зроблять з тебе ліпшого тата.
Сину, я не маю таланту. Бо що роблю, то не люблю, а що люблю, то не роблю. Я не хочу, аби ти влазив в цей кримінал. Чув? Запам'ятай, що тобі кажу. Не бійся братися за роботу, яку ніколи не робив. Вчися, що би то не вартувало. Не будь ні в кого на побігеньках, чув? І головне, тримай слово до кінця. Ніколи не йди на компроміси з совістю. Бог допомагає кожну біль перетворити в паливо.